Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні он займаюсь парником, на задньому фоні видно, сіяла там. І мені зайшла я в творчу студію і пишуть там мені коментарі, вірніше пише одна людина з приводу цього нашого кабанчика, що я дурю людей і не показую, де ж там те яйце всередині. Я знімала це відео, у мене воно є, зробила я відео, але YouTube, моя партнерка, сказала, що я порушую правила. Ну, порушую та й порушую. Я видалила той шматочок відео, де ми шукаємо це все і знайшли. І все, партнерка написала, що відео одобрене. Дурить я нікого не дурю, але просто дуже обідно, що є такі люди злі, які пишуть, хоча б культурно взяв би, написав під відео, що і як. Ні, він то мати, то ще щось. Ну, там вони то удаляються, ті коментарі, бачу, щось одне, один раз пропав, другий раз появилося. Ще раз щось напише, то я його заблокую. Різні люди є, хто йде знімати відео на YouTube, і не тільки на YouTube, той повинен розуміти, що хейтери бувають кругом. Ну, звичайно, це не хейтер, це людина, в якому тільки попадалось таке. Як він пише, що сто процентів він буде воняти. Я що, винувата, що він у нас не воняє? Я також думала, що він у нас буде воняти, і ми його викинемо. І так нам сказали, нас також багато, як він пише, я двадцять років займаюся м'ясом і знаю, про що говорю. У нас також є люди, які цим займаються, і ми питалися, і нам відповіли п'ятдесят на п'ятдесят, або вам повезе, або не повезе. Нам повезло, не знаю, із-за того, може, що це в'єтнамський кабанчик, із-за того, може, що він молодий, або, не знаю, у нього саме яйце, той сім'яник, був не в кишківнику, а поміж. І не в черевній порожнині, і не там, де треба, а посередині, так сказати, на ляшки він там причепився, він був такий длінний, але все-таки то був сім'яник, так як я його розрізала, то воно. І то ми його на силу знайшли, бо воно вросло. Ну, не воняє, то й не воняє, добре. Але люди зараз такі злі. Я такого поганого нічого не робила. Мене просто мої підписники питали, що таке все-таки з вашим кабаном. Я зняла відео, що не воняє, і це добре. А інші люди налетіли, що все не так, що я когось обманюю. А я така, що близько беру до серця. Хоча знаю, що коли ти знімаєш відео, то цього не потрібно робити. Того, що дуже багато людей є, які пишуть всяку маячню. Якось так. Так що хочу сказати, будьте добрішими. Зараз такий час, коли не потрібно сваритись, а потрібно підтримувати один одного. Всього найкращого всім, миру і добра.